Письменник, працював в міській газеті, все життя там, окрім першого тижня, прожив у Сумах. Там, мабуть, що там більше, ніж на два тижні не був відсутній в місті. І, ну, і, і сподіваюся, тут, тут і пожити ще <laughs> деякий час.
двадцять четвертого лютого прокинувся від дзвінка у двері.
Виходжу, стоїть сусід, і такий він каже: я вибачаюсь, але почалася війна.
Нині Влад відправив дружину з донькою у безпечне місце. Сам же пішов у центр комплектування. Там офіцеру запасу місця не знайшлось. Тоді й взявся за свій письменницький хліб. Нині він пише військові оповідання.
Перші три тижні взагалі я не мог не писати. Ну, до речі, от якогось такого там, чи подивитися фільм, чи, ну, чи почитати книгу, от досі не можу. От досі, ну, я, я ну, просто навіть, навіть там скачав хорошу таку комедію, думаю, таку, ну, ввечері подивитися все. Подивився десять хвилин, і все, мене починає тіпати, я лізу читати новини, і все, і от, от досі. І я так і з, ну, з, з писанням, нічого не міг писати, а це для мене дуже нетипово, бо ну, в моєму житті не було таких перерв. Я так раз подумав, о, так про це б класно написати. І оце глянь, який, м-м, і тут. Я подумав, о, так буду писати. І це така е, особливо, особисто для мене терапевтична штука. Тобто
На сьогодні у військових оповіданнях Влада Івченка сім оповідань. Вони про фронт і тил, про біженців і про людей, які на передовій, про тих, хто волонтерить, і про тих, хто опинився в окупації. Говорить, зараз вже доводиться обирати, що з цієї купи історій, ситуацій, людей, персонажів обрати, щоб описати це у першу чергу. Усі вони розповсюджуються безкоштовно. Проте автор говорить, якщо сподобалось, можете віддячити мені, надіславши гроші на картку волонтера Павла Нарожного. Всі вони підуть на допомогу нашим артилерістам. Щодо війни, вона навчила бачити не лише погане.
стало зрозуміло, що Україна, всі недоліки якої я добре знаю, і яка, і, і, ну, і, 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 і я багато писав і критикував те, що тут відбувалося, і все. І несподівано стало зрозуміло, які це, ну, яке, яка це цінність. От це, знаєш, мені із Сумами, з Україною це як з повітрям. Да? Поки ти дихаєш, ну все окей, ну, ти дихаєш, і ти навіть не, ти не будеш казати, ой, дякую, що, що я дихаю. А коли тебе починають придушувати, і ти дихати вже не можеш, і ти несподівано розумієш, опа.
Щодо кращого сищика імперії, говорить, до випуску восьмої книги лишались лічені дні.
В кінці лютого мав виходити нова книга, але, але все тепер е, загальмувалося. Я не знаю, чи, чи взагалі вціліла та е, друкарня, яка була в Києві. Цей Іван Карпович, він називається е, «Найкращі сищики. Битва з імперією». Да? І хоч я написав її ще до війни, але е, назва виявилася, ну, так, ну, не, не хочу сказати, що пророчою, але дуже е, там, такою м, актуальною.
Перемога ж, каже письменник, буде за Україною.
М- Можливо, це не буде перемога в сенсі там якогось, е, як багато люблять казати, там параду е, на Червоній площі, але те, що там е, Росія буде ну, ну, змушена відступити і, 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 там, і, і, і віддати території, і якось е, і, і виплачувати якісь репарації, ну, м- у мене тут сумнівів немає.